Дай Боже щастя, шановне панство! Сьогодні коротесеньке відео про наші мідні кришки. Ми вже маємо їх трьох розмірів, тобто це під куб шістдесят літрів, під куб сорок літрів вже з'явились у нас на сайті, дуже багато з вас їх чекали, і під куб двадцять п'ять літрів. Ось так вони виглядають. Мідь марка М один, харчова мідь. В комплект входить, е, окрім самої кришки, в комплект входить ніпель, встановлюється в отвір сюди, е, ніпель під термометр і, ну, звичайно, прокладка теж тут встановлюється. Прокладка під кришку теж входить в комплект. Тобто це під куб двадцять п'ять, сорок, шістдесят літрів. шістдесят літрів способом штамповки виготовляємо, сорок і двадцять п'ять літрів методом викатки. Ось така краса, бачите, ось така випуклість у них. Посилання на наш сайт я залишаю в описі під цим відео, кого цікавить. Я думаю, не за горами і мідні куби, повністю мідні куби. Ну, нам потрібно трішки ще часу, щоб їх виготовити. Ось, і обов'язково покажемо вам у нашому відео. Зварка аргонна, тобто ми нержавійку варимо аргоном з міддю. Місце під прокладочку, ось така поліровочка йде. Ну, все виглядає досить добротно, все, все надійно. Кого цікавить, завітайте до нас на сайт, посилання залишаю.